Вітаю вас, шановні глядачі. Це «Акценти». Попереду зима і хоч війна і все, що з нею пов'язано, зараз заполонила інформаційний простір, сезонні захворювання нікуди не поділися. Тож мусимо їм запобігати, аби мати сили на боротьбу із ворогом, що гірший за недугу. Яка епідситуація у Запоріжжі та області, до чого слід готуватися, поговоримо з моїм гостем. Це генеральний директор державної установи Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Тарас Тищенко. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, осінь, сезон ГРВІ та інших захворювань. Яка ситуація з цим у регіоні зараз?
Останні два тижні ми фіксуємо до трьох тисяч нових випадків щотижнево. Це і грип, і ГРВІ, і ковід дев'ятнадцять. Вони нікуди не зникли. У зв'язку з бойовими діями, у зв'язку з міграцією населення, ми наразі не фіксуємо перевищення епідемічного порогу для грипу та ГРВІ. Тобто статистично ми не можемо повідомити про будь-які негаразди та погіршення санепідситуації, проте я хочу акцентувати увагу глядачів на тому, що ані грип, ані ковід дев'ятнадцять нікуди не зникли. Я прошу всіх дотримуватись правил, найпростіших правил поведінки в громадських місцях, в громадському транспорті, будь-де. Я нагадую про необхідність застосування одноразових масок. Я нагадую про необхідність застосування антисептиків для рук, дотримання соціальної дистанції, уникнення місць масового скупчення людей. Якщо ви подорожуєте або переміщаєтесь містом на громадському транспорті, одягайте маски. Але я хочу нагадати про те, що найдієвішим методом для того, щоб уникнути хвороби або важкого перебігу хвороби, є вакцинація.
Пане Тарасе, ми про вакцинацію поговоримо ще в нашій програмі. А от ви сказали, що фіксуєте там певну кількість захворювань, але не можете точно сказати е, про епідпоріг, там, про наскільки серйозні це кількість захворювань, тому що населення виїздить. Тобто не можете сказати в порівнянні з минулим роком, наприклад, що у нас погіршується ситуація чи ні.
Вона переміщується. Так.
Поки що так.
Ми знаходимося в унікальній ситуації. Ситуація мирного часу відрізняється від ситуації під час проведення бойових дій, війни. Але наявність лабораторно підтверджених вірусологічною лабораторією і грипу, і ковіду каже про те, що інфекція є, і якщо ми не будемо надійно захищені колективним імунітетом, то кожен із нас може захворіти.
А як працює зараз лабораторний центр? Чи вдається взагалі в повному обсязі виконувати свої завдання? Тому що, ну, розуміємо, що і люди виїздять, і, можливо, ваші співробітники виїхали. Та й з тимчасово окупованих територій, напевно, складно отримувати інформацію, якщо брати в контексті всього регіону.
Безумовно, ми не отримуємо інформації з окупованих територій в тому обсязі, в якому ми отримували її в мирні часи. Станом на сьогодні ми отримуємо інформацію стосовно радіаційного фону, проте будь-які інформації для, на інші лабораторні дослідження, безумовно, відсутні. Державна установа як і її підрозділи, які знаходяться на території підконтрольній Україні, продовжують виконання своїх зобов'язань двадцять чотири на сім і вночі, і вдень, з урахуванням і святкових днів, і вихідних. Тобто режим установи суттєво не змінився.
Ну, до війни коронавірус, карантини були чи не головною темою. І, як ви вже сказали, це нікуди не поділося, просто змістилися трішки акценти зараз. Яка ситуація в області з захворюваністю саме на ковід дев'ятнадцять?
Ми фіксуємо до сотні випадків, нових випадків коронавірусної інфекції на тиждень. Ми фіксуємо захворювання і на грип, безумовно. Тобто ми не можемо сказати, що епідсезон грипу та ГРВІ дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років пройде якимось чином краще, ніж попередній. Іде війна, іде міграція населення і у прямому, і у зворотньому напрямку. Люди виїжджають із Запоріжжя, люди повертаються до Запоріжжя. Порушені багато звичних ланцюжків для вакцинації, для вакцинації всієї родини, для вакцинації дитячого населення. Тобто, якщо у вас є можливість вакцинуватися будь-де, в будь-який час, необхідно це зробити. Таким чином ви зменшите навантаження на лікувальну систему стаціонарів, тому що вакциновані особи і грипом, і ковідом хворіють легше і не потребують такої інтенсивної терапії, кисневої терапії, реанімаційної терапії, як ті особи, які не вакцинувалися.
От стосовно вакцинації, які зараз можливості є у Запорізькій області, зокрема у Запоріжжі, де можна вакцинуватися, які вакцини є в наявності?
Ми можемо констатувати, що на окупованих територіях є залишки вакцини «Коронавак», яка була завезена туди у мирні часи.
Проте для мешканців, які проживають у місті Запоріжжі, Новомиколаївському, Вільнянському, бувшому районах, є хороші новини. Вже третій тиждень є шанс і є можливість вакцинуватися актуалізованими вакцинами від ковід дев'ятнадцять, а саме Pfizer. То є вакцина, яка вироблена і захищає вже від нових штамів вірусу ковід, а саме від штаму Омікрон. Особисто я і майже сімдесят працівників нашої установи минулої п'ятниці ми вакцинувалися актуалізованою вакциною. Дещо інша ситуація з вакцинацією від грипу. Станом на сьогодні є чотири штами, чотири варіанти грипу два А і два Б, які вже актуалізовані в нових вакцинах. Проте, оскільки вакцини проти грипу не надходять по державних програмах, то є вакцини комерційні, не завжди є можливість вакцинуватися саме ними. Станом на сьогодні очікується протягом тижня постачання вакцин проти грипу до лікувальних установ міста Запоріжжя та аптечних мереж міста Запоріжжя.
Це можна буде придбати і вакцинуватися.
Безумовно. Дві, два тижні тому вже перша хвиля вакцин була, вона вже реалізована, ті, хто встиг, ті вже вакцинувалися.
Можливо, по цифрам, скільки людей вакцинувалося?
То є та статистика, якою ми оперуємо.
Немає. Угу. Зрозуміло. Дивіться, сказали, що від ковіду також можна вакцинуватися. Яка взагалі з цим ситуація? Наскільки зараз активно люди приходять, вакцинуються, ті, хто знають про це, ну, про цю можливість? Можливо, порівняти з минулим роком?
Ми провели значну медійну роботу стосовно популяризації вакцинації від ковід дев'ятнадцять, саме актуалізованими вакцинами. Потік бажаючих вакцинуватися є. За тиждень майже п'ятсот осіб вакцинувалися, то ті, ті дані, якими ми оперуємо. Хотів би звернути увагу на те, що в засобах масової інформації є справедлива і об'єктивна інформація про те, що штам Омікрон переноситься легше. Проте ми не повинні забувати про тих людей, з якими ми проживаємо спільно. Ми не можемо забувати про наших родичів, наших батьків, наших дітей, які можуть в разі відсутності вакцинації захворіти більш важче, ніж ми. Тобто, якщо ви маєте можливість, якщо ви знаходитесь в задовільному стані здоров'я, ви маєте піти і вакцинуватись від ковід дев'ятнадцять. Я рекомендую вакцинуватись саме актуалізованою вакциною від Pfizer. Звертаю увагу також на те, що вакцинація від ковіду і грипу можлива в найкоротший термін. Тобто ви можете протягом одного дня отримати дві вакцини і від ковід дев'ятнадцять, і від грипу, і то не є порушення, і то не є протипоказання.
Угу. Тобто можна одночасно вакцинуватися?
Не одночасно, проте послідовно.
Послідовно, не вичікуючи певний проміжок часу. Ви сказали, діти, близькі люди, також треба про них подбати. От скажіть, хто з якого віку може вакцинуватися і, до речі, вимушено переміщених осіб також запрошуєте?
В незалежності від місця реєстрації, якщо особа прибула з окупованих територій або будь-з яких, є можливість, є законна можливість отримати вакцинацію в будь-якому пункті щеплень. Перелік пунктів щеплень, він є доступним, він є і в мережі, і на сайті Департаменту охорони здоров'я, і на сайті міської ради. Тобто вибирайте пункт вакцинації, який є ближчим до вас, і вакцинуйтеся.
Працюють зараз в нормальному режимі вони тут?
Всі пункти вакцинації працюють, можливість отримати вакцинацію є в будь-якому районі міста Запоріжжя.
А є у вас статистика, скільки взагалі населення у нас в Запорізькій області вакциновано вже?
Вакциновано майже шістсот сорок тисяч осіб і Запоріжжя, і області. Проте то є цифра, і то є ті статистичні дані, якими ми оперували з урахуванням вимог мирного часу. Ми не маємо повної і об'єктивної інформації стосовно стану вакцинації на окупованих територіях.
Просто цікаво, як це позначилось дійсно на кількості тих, хто захворів, тобто чи є у нас там якийсь уже, можливо, імунітет колективний або ще щось, стало менше тяжкого перебігу хвороб,
На мій погляд, колективний імунітет є. Багато людей перехворіли, багато людей вакциновані, багато медичних працівників вакциновані. Вакциновано багато людей певних професій та категорій, які були на певний період часу вакциновані відповідно до законодавства. Все це дало позитивний ефект. Ми бачимо, що більшість випадків проходять амбулаторно, не потребують госпіталізації в стаціонар, не потребують госпіталізації в реанімаційні відділення, не потребують застосування специфічної кисневої терапії та інше. Тобто, взагалі, за останні два роки все ж таки вакциновано значна кількість людей. Вакциновані вони вакцинами різних типів, і це дало можливість полегшити ситуацію, принаймні зараз, із захворюваністю на ковід.
по смертності?
Біля двох з половиною тисяч осіб померли від ускладнень, пов'язаних з ковід дев'ятнадцять. Тобто це за період статистичних даних з того періоду, як ми їх почали збирати, за останні два роки з моменту початку епідемії.
Це за який проміжок часу? Угу.
Тобто станом на сьогодні відсутні якісь будь-які чіткі критерії, яка саме людина перенесе ковід важко. Ми вважаємо, і Міністерство охорони здоров'я, і Всесвітня організація охорони здоров'я вважають, що є певні хвороби, які обтяжують перебіг хвороби. І, безумовно, так і є. Проте я ж кажу, що ми, меж немає, кордонів немає. І ніхто не знає, що з нами буде завтра. Якщо є можливість вакцинуватися актуалізованою вакциною, потрібно це зробити.
Ви на початку програми зазначили про те, що все ж таки важливо дотримуватись тих карантинних обмежень, що були на часі до початку війни.
Безумовно.
Зараз якось про них всі трішки забули, вже не можна, не бачиш тих масок в магазинах, дистанції і так далі. Можливо, це якось позначилось на захворюваності чи ні?
Окрім ковід дев'ятнадцять, є і інші гострі респіраторні вірусні інфекції, які у осіб з певними вадами здоров'я можуть також перебігати важко. Я маю на увазі і грип, і інші ГРВІ. А дотримання найпростіших правил, воно ж захищає нас від усіх вірусних інфекцій. Тобто ніщо не заважає нам вдягти маску при... Особисто я їжджу на роботу громадським транспортом, я їжджу в масці. Якісь масові заходи, які пов'язані з проведенням нарад, таке інше, ми проводимо в масках. Це не є гарантією стовідсоткової захищеності від вірусних інфекцій, проте значно знижує можливість їх виникнення у вас. Безумовно, якщо хтось із ваших родичів захворів або із колег по роботі, безумовно, ви повинні застосовувати маску.
Тобто це особистий захист і ніхто його не відміняв.
Так і є.
Ми поговорили з вами про вакцини протиковідні, про щеплення проти грипу. А як щодо планової вакцинації, чи проводиться зараз вона в області, в якому обсязі?
Планова вакцинація проводилась і вона проводилась безперервно. Проте ми бачимо, що багато дівчат та жінок з дітьми виїхали або за кордон, або перемістились до західних регіонів нашої країни. І, безумовно, коли йде війна, люди вакцинацію можуть розцінити як міру неважливо, або другої, третьої черги.
Неважливе.
Проте я хочу нагадати всім, не забувайте, що саме вакцинація від найпоширеніших хвороб населення Землі вже більше семи мільярдів. Якщо у вашої дитини є порушення графіку щеплень за віком, ви повинні звернутися до найближчої медичної установи первинного рівня, визначити, коли були саме останні вакцинації та якими вакцинами, і поновити графік щеплень як, якомога скоріше.
Яких ще вірусних або бактеріологічних загроз слід чекати цього року? Можливо, ну, крім звичних грипу, ГРВІ. Бачила щось там, застосунок щодо холери було переведено для ваших співробітників з англійської. Це натяк на щось, чи це просто в рамках якоїсь програми відбувається?
Холера, як одне з найважливіших гострих кишкових інфекцій, вона більш актуальна в епідсезоні літнього періоду, починаючи з весни і завершуючись у вересні. Тобто ми епідемічний сезон з кишкових інфекцій та холери вже завершили. А навчатись ніколи не пізно, і отримання подібної інформації, воно актуальне в будь-яку пору року. Проте, я хочу нагадати, що під час здійснення лабораторного моніторингу води річки Дніпро, під час клінічних обстежень захворілих на гострі кишкові інфекції ми жодного разу цього року не виявили в жодному випадку холерного вібріону. Тобто в Запоріжжі та прилеглих територіях ситуація з холерою, вона є стабільною і вона є безпечною.
Ну, хоч тут загроз немає. Ну, ви сказали, вчитися потрібно, дійсно розвиватися, і центр ваш розвивається. Я бачила, що отримали нове обладнання для бактеріологів. Звідки, що це, які це дає можливості?
Завдяки Міністерству охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я ми є учасниками та отримувачами великої кількості і обладнання, і спеціалізованого обладнання в тому числі. Протягом останнього місяця ми отримали і машину-рефрижератор для транспортування вакцини. Останнім часом ми отримали лабораторне обладнання для мікробіологічної лабораторії. Ми знаходимося в такій ситуації, коли ми вважаємо, що після деокупації ми стикнемось з необхідністю виконання значного обсягу лабораторних досліджень і мікробіологічних досліджень, в тому числі, на деокупованих територіях. І ми вважаємо, що після <clears throat> нашого, після деокупації, після нашої перемоги, російські окупаційні війська, вони не залишать там нічого. Тобто ми будемо, повинні будемо виконувати весь обсяг лабораторних досліджень з окупованих територіях саме в нашій лабораторії, яка розташована в місті Запоріжжя. І ми готуємось до цього. Ми вважаємо, що значний ріст кількості проб для досліджень, він можливий, і ми повинні бути до нього готовими. Зараз ми це робимо.
До речі, про готовність. Чи готові ви до вимкнення електроенергії, от те, що зараз відбувається, чи зможете ви працювати повноцінно, чи підготувалися до віялових?
Ми підготувалися. Наша установа є мережевою установою. І наші окремі підрозділи, вони розташовані в різних районах міста, які мають різні джерела електропостачання. Додатково ми маємо дизель-генератори, один з яких ми вчора вже успішно застосували. Після вимкнення електрики о десятій до чотирнадцятої ми відпрацювали на генераторі. Заздалегідь ми сконцентрували і генератори, і інші носії енергії, і серверну, і переробили нашу електромережу таким чином, щоб ми могли подати електроенергію на будь-яку її окрему частину. Вчора ми її перенаправили на баклабораторію та вірусологічну лабораторію.
Ну і наостанок питання, яке сезонних захворювань не зовсім стосується, але є все одно дуже важливим. От зараз в Україні триває Всесвітній тиждень інсульту, і в умовах війни, коли ми живемо всі в умовах стресу, це, мабуть, проблема, яка поглиблюється. Яка ситуація зараз з цим?
Так, дійсно, двадцять дев'яте жовтня то є Міжнародний день боротьби з інсультом, і інсульт є окремою неінфекційною медичною проблемою, яка наразі стоїть гостро. Щорічно майже сто тисяч українців хворіють на інсульт. Майже третина з них – це особи менше шістдесяти п'яти років. І, безумовно, в умовах війни, в умовах постійного стресу, в умовах не завжди швидкого доступу до мед-, стандартних медичних ліків або медичних процедур, ми повинні зосередитись в тому числі на ранній діагностиці, профілактиці інсульту. Це є гостра проблема, це є проблема з порушенням кровообігу головного мозку. Є декілька правил, є декілька симптомів, які повинен знати кожен. Я пропоную глядачам перейти на нашу сторінку, Facebook-сторінку. Там є вичерпна і дуже цікава інформація для кожного.
Дякую вам за корисну розмову, за цікаву інформацію важливу. Дякую, що завітали в «Акценти».
Дякую.
Це був Тарас Тищенко, генеральний директор Державної установи Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Я ж бажаю вам міцного здоров'я, стійкого імунітету до всіх життєвих негараздів. Бережіть себе, зустрінемось.